Шаблон номер один спрощений. Замкнений контур Т П. Шаблон обчислюється за формулами. Вертикальні електроди, горизонтальні електроди, заземлення. Порядок роботи. Шаблон стоїть на обчисленні даного заземлення. Вводимо вихідні дані для нового заземлення. Визначаємо інтервали для введених величин горизонтальних електродів, коефіцієнта використання. За визначеними інтервалами в розгорнутих таблицях один один та два один копіюємо рядки з табличними даними та вставляємо в рядки підготовчої таблиці. Коригуємо інтервали в підготовчій таблиці.
На цьому обчислення автоматично завершено. У підсумку маємо обчислені опір вертикального електрода чотири цілих двадцять п'ять десятих Ома, горизонтального електрода коротка сторона тридцять один цілих п'ятдесят чотири сотих Ома, довша сторона вісімнадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих Ома, опір заземлення один цілих нуль чотири Ома. На першу сторінку виведені обчислений опір заземлення і витрата матеріалів сталевої смуги сорок чотири метри, сталі круглої шістдесят метрів. Продовжуємо дослідження.